Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Пане президенте, до вас. Чи піднімали ви з паном президентом Макроном тему репараційної позики? Думаю, що звісно, що так. Наскільки просунулись переговори з цього питання і чи можемо ми сказати, що підписана сьогодні ось ця довгострокова багатообіцяюча угода, вона якраз включає використання саме цих коштів на закупівлю військового обладнання? І, звичайно, не можу вас запитати, тому що обіцяли французькі колеги, але чомусь ні. Чи достатньо вже заходів, здійснених на цей момент для очищення системи управління від корупції, і якими будуть наступні кроки?
Дякую за запитання. Передусім, що стосується фінансування, в принципі, президент Макрон про це сказав, що є програми SAFE, є програми ERA. SAFE більш використовувати для копродукції, і навіть в програмі «Рафаль» ми розглядаємо можливості, якщо технічно ми будемо готові, то в якийсь момент копродукцію відповідно цих літаків частин. Так, і для нас це дуже важливо, так само, як і co-production дронів. І ми хочемо, і ми будемо використовувати програму SAFE в цьому напрямку. Також, що стосується frozen assets, так, або reparation loans, обов'язково ми говорили, що ми би дуже хотіли, і ми розраховуємо. Я вважаю, що ми в кінці кінців все-таки зможемо домовитися, дотиснути цю тему, щоб використовувати руські активи саме на європейський пакет оборони, на українське виробництво, ну і на в більшості своєї системи ППО зі Сполучених Штатів Америки. Тому Frozen Assets, да, я думаю, що це справедливо використовувати на такі проекти, про які ми сьогодні домовлялись з президентом Макроном. Що стосується, чи достатньо, ні, недостатньо. Будемо продовжувати відповідні дії. Дякую.
Merci beaucoup, messieurs.